Місто дружнє до дітей. Саме таким бачать Івано-Франківськ активісти середовища «Тепле місто» та громадської організації «Мами Прикарпаття». А щоб наблизити свої мрії до реальності, оголосили про старт одноіменного міжнародного конкурсу. Головне його завдання – спроектувати комфортні для перебування малюків громадські простори, яких нині у Івано-Франківську катастрофічно бракує. Особливо не пристосована до дитячого дозвілля центральна частина міста, нарікають ініціатори проекту.
В центральній частині міста немає жодного практично дитячого майданчика. Коли особливо тепла пора приходить, встановлюють і літні майданчики, і веломобілі, і автомобілі, і батути, і все є, тільки те, що не хочеш, все є. А от, власне, комфортного простору, де би діти, де би сім'я, яка прийшла з дітками, могла комфортно себе почувати, просто відпочивати. Ми зараз на даному етапі не ведемо мову про гойдалки, про якісь каруселі, про пісочниці, про гірки, абсолютно.
Усю інформацію про конкурс, а також реєстраційні форми ініціатори проекту розмістили на спеціальному сайті. Після довгих дискусій визначилися із аренами для творчості майбутніх учасників. Загалом до якісних видозмін на вибір відвели 5 локацій. А це вулиці Шпитальна, Низова, Привокзальний сквер, така ж зелена зона позаду кінотеатру «Космос» і, звісно, площа Міцкевича.
Власне, Міцкевича ми залишили через те, що вона є перевантажена, це дуже хороший громадський простір, і там велика кількість дітей, вони наслоюються на велика кількість пенсіонерів, які грають в шахмати, тобто там немає місця на всіх, тому ми вирішили якось таким чином спробувати розділити. Власне, що стосується пішохідної частини вулиці Вітовського, це вулиця, яка розділяє сквер Міцкевича на дві частини. Ми плануємо, як це навіть не знаю, уявляємо, що це буде якісь певні мобільні, можливо, якісь елементи, які можна буде пересувати.
Щоправда, потраплять на конкурс не всі проекти, а лише ті, що відповідатимуть трьом основним вимогам – дотримання архітектурних норм, інтеграція у міський простір та відсутність у наповненні традиційних гойдалок гірок. Надсилати свої заявки можна вже від сьогодні, а от дедлайн для учасників – 15 травня. Після цього переможців, імена яких оголосять у Міжнародний день захисту дітей, обиратиме прискіпливе журі.